З першим сонячним промінням, що заграло на відомій будапештській статуї визволення, а це жінка з лавровим вінцем, українки вирушили на другий матч угорського Федкапу проти Ліхтенштейну. Сподіваємося, такий жіночий символ відродження допоможе сьогодні нашій команді. Хто рано встає, тому Бог подає, кажуть українці. Ця приказка є актуальною для наших тенісисток, які усі матчі групової стадії першої групи Євроафриканської зони Кубка Федерації цього разу проводять зранку. Сьогодні першою стала до бою дебютантка національної збірної Катерина Козлова. Донечанка вже була у заявці команди на матч проти Канади за право залишитись у другій світовій групі, але ігрового тріумфу тоді не вийшло. Як і не пощастило українкам залишитись в елітному дивізіоні. Тепер за повернення до когорти найкращих вперше під синьо-жовтим прапором Катя змагалася з другим номером команди Ліхтенштейну Катінкою Ван Дайхман.
Я очень рада, что капитан меня поставил, что доверили, потому что каждый матч очень важный здесь.
Всього два гейми подарувала наша тенісистка представниці Ліхтенштейну, адже, незважаючи на значну різницю у класі, Катерина була максимально сконцентрована і діяла зібрано та якісно. Втім, не розкривши всього свого ігрового потенціалу. Двічі по 6-1.
Первый матч за сборную и победа легкая. <laughs> Конечно, я довольна собой. <laughs>
Катя играла супер, мы ее подготовили очень хорошо, и она играла очень четко по тому плану, по который был на матч.
Відчувалося напруження у першої ракетки України Еліни Світоліної, коли вона виходила на корт проти лідерки команди Ліхтенштейну Стефані Фохт. Не дивно, адже Федкап багатий на несподіванки, гіркий присмак однієї з яких 26-та ракетка світу відчула вчора, програвши лідерці турчанок Каглі Б'юкакчай. Не надто впевнена у своїх силах Світоліна все ж повела 3-1 і знов психологічний ступор. Перший сет програно. Але ж це Світоліна.
Я ей просто говорила, чтобы она минимализировала свои невынужденные ошибки и просто сыграла внимательнее и продолжала, просто попала в корт.
После того, когда она при счете 1-2 сделала обратный брейк и удержала свою подачу, повела, я на переходе понял, что она выиграет.
А після чемпіонку було не стримати. Харків'янка підтвердила свій статус найвищої у рейтингу тенісистки з усіх 60 учасниць угорської м'ясорубки. Відродження чемпіона вдалося 4-6, 6-2, 6-3. Українська команда достроково виграє другий груповий матч.
Это очень была важная для меня победа, чтобы придать мне такую уверенность к завтрашнему матчу, так как завтра матч будет более серьезный. Поэтому думаю, что это мне поможет Завтра.
Напруження спало, і Ольга Савчук згадала про свою роль балагура національної команди. Просто перед парною зустріччю вона спробувала себе у якості журналіста Першого національного.
Здравствуйте, мы ведем свой репортаж из города Будапешта, Fed Cup 2015. И вот у нас Леся Цуренко. Мы сейчас готовимся к парной встрече.
А потім тенісистки зібралися і зіграли пару так, наче від неї залежало майбутнє команди. А у групі Б такий варіант дуже ймовірний. Після сьогоднішньої перемоги турчанок над другими сіяними турніру британками у завтрашньому протистоянні долю синьо-жовтої команди може вирішити саме парна зустріч. Тому і проти Ліхтенштейну вийшли перевірені вчорашнім боєм Леся Цуренко та Ольга Савчук.
Это, как говорится, действительно комбинация неплохая. Ну, что, будем надеяться, что у нас есть хорошая пара, поскольку это третье очко, как всегда, оно очень важно.
Те, що сили нерівні, було зрозуміло ще до початку зустрічі, але невпевненість суперниць з Ліхтенштейну Лін Цун та Катінки Ван Дайхман змусила наш дует перетерпіти справжній обстріл м'ячами. Втім, дівчата не розгубилися.
Честно сказать, жалко, другая к сетке не подходила, потому что та три раза в меня, по-моему, или четыре целила. Причем так, говорю, ну, странные удары, когда человек такой делает огромный замах, потом непонятно, куда она бьет, и пару раз полетела прямо в тело, и было сложно вообще что-то вывернуть.
У підсумку 6-3, 6-1. Другий матч виграно, але головна битва ще попереду. Незважаючи на лідерську позицію у групі, українки не розслабляються, адже завтра на них чекають розлючені турчанками фаворити квартету Б – британки на чолі з капітаном Джуді Марей, мамою того самого четвертого у світовому рейтингу шотландця Енді. І з результатами цього безсумнівно видовищного матчу ми чекаємо на вас завтра о 21:45, одразу після спортивних новин. Буде цікаво!